Вітру нема в Україні, не працює, середній буде три, ні хрена не працює. Блін, зразу ж після цього коментаря виходжу всередині дня і он дивися, вон, бачиш, погодна станція одна, міряє чітко, показує на одній висоті. А там, якщо придивитися, отам, отам, он там, там ще одна на десяти метрах, теж міряє вітер, показує. Ну, пішли ж подивимося, що показує оця, що нижче, щоб не казали, що я обманю, і подивимося, що оцей виробляє зараз в цей момент. Бо вітру ж нема, ніфіга, не працює. А те, що сьогодні по прогнозу вітер максимум три метри в секунду, це таке, це не рахується. Пішли ж подивимося, що реально. Ну і от я з іншої сторони пройшов, щоб не сказали, що я погоду поміняв вам чи день, чи ще щось. День той самий, тих самих три-чотири метри в секунду по прогнозу. А маємо реально стільки. Ну, пішли ж подивимося, що виробляє кіловатничок. Маленький кіловатничок з два з половиною метри діаметром. Вот пі дабл ю величина верхня, оця от циферка. От він собі їде. Як положено в його розмірах, в його габаритах. На тому вітрі, що ми реально бачимо. Нема в мене мети комусь щось накручувати, комусь щось показувати зайве. Нормально воно працює. За сьогоднішній день уже кіловатик. За сьогоднішній день. А зараз вітер п'ять і чотири. Ні, ні, не шістнадцять двадцять чотири час, трошки менше. Оцей точно покаже час, зараз скажу. О, тринадцять двадцять п'ять. Оце точний час на сьогоднішній день. Вітер шість. Вітер не помінявся. На вітрячок хірячить і показує періодично близько до свого номіналу. Тому що пориви бувають. Отак от. Нема вітру у нас. Ні, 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 туфта то все, фігня, не ведіться, херня, вітру нема, працювати ніколи не буде, то взагалі бред і, і трендьож. Ви що?